Тихо, самотньо в нас гріється чай майбутній, або капучино, або мівіна, або пюрешка. Ось. Ну, все файно. Всі щасливі, всі довольні.
Привіт!
Приїхали ми в Стрий. Коли дівчина хоче, щоб її страву з'їли, вона готова на все, навіть помахати ножем.
Це твій бутерброд.
Їж силою.
Бачиш? Напевно, тустанівську цю робиш.
Пейзаж. Пейзаж.
Тустань. Фокус-мокус. Тустанську фортецю.
Ага.
Ото черчик набавився в Стрию. І тепер ми йдемо.
Ми йдемо в центр!
100-метрівка.
Так, 100 метрівка.
Не знаємо, куди дійдемо, але кудись дійдемо.
Але ми що це таке?
Гуляли ми по Стрию, гуляли, зустріли добрих тітоньок. Вони нам розповіли, ну, може, двох. <laughs> Розповіли нам, що нам подивитися.
Ну, не наш Тернопіль, але файно.
Ну, все рівно гарно. Все, можемо йти назад. Все, погнали.
Гарячі вареники, дівчатка, з картоплею, з капустою, водка, коньяк, пиво, вареники.
За тверезий спосіб життя.
Ні, дякуємо.
Які у нас плани на сьогодні?
Все. Так.
Піти до Насті Савчак нажертися.
О, клас.
Отож бо, приїхали ми до Львову. Оця от дівчина Сойка приютила нас у себе в гуртожитку. Ну, вона, коротше, з бурштина діваха, ми в неї вже сто раз ночували. А зараз вона вже велика малолетка. І, коротше, ночує у Львові вже вчиться. Все, ми знімаємо.
Ти зараз впадеш.
Я закрутилася, але я подивилася йому під ноги, він впав.
Ой-ой.
Я рекомендую у Львові зайти у львівські круасани і скуштувати їхній гарячий шоколад або чай з мелісою, прополісом, або просто купити круасан галицький і насолоджуватись неймовірним смаком.
Коротше, у Львові сьогодні гарно дуже.
І сніг падає.
І не слухайте його.
Іди малюй.
Соколики ви мої!
В північній стороні. Отже, виявляється, то, що ми з ліса закопали двох, виходить, не людей, а двох коней, бо вони живі опинилися, о не муха.
А, ми вижили!
Муха нам он привезла якусь таку штуку зелену. Хоче нас отруїти цим.
Але казав, якщо ми...
Що в нас буде після цієї штуки?
Казала, очі світитися.
Черчик, як завжди, втирає якусь діч.
Це ти відеоблогер, стираєш какую-то дичь.
Ти коли в гори поїдеш, а?
Коли сесію здам.
З неділі.